Поліська кухня така ж багата і неповторна, як і культура цього краю. Про неї можна розповідати багато, та краще приготувати оті страви за давніми рецептами і відчути їхній смак. І допоможуть у цьому господині села Хіночі, що у Володимирецькому районі, які до цього часу готують за рецептами своїх бабусь і частують родину та гостей смаковитими стравами із печі.
Вам запропоную вареники з чорницями.
Так.
Сухі чорниці, розпарені, сухі чорниці.
Угу. А ви їх зранку розпарили? Скільки часу вони там побули?
Ну да. Ну, час, час, час.
Час тільки так. Угу. Угу.
Все, на друшлях сцідила. Тепер посипали цукром, що трошки вони, бо вони саме кисловаті.
Угу. Так.
І, і, а тісто теж східне.
Яке? Таке, як ви на східні млинці готували?
На східне воно густо замісено, густо замісено, так як на вареник.
Угу, угу. Угу. То давайте нагадаємо нашим глядачам рецепт, як той східне тісто готувати.
Трошки дрожжей, мука, цукор і сіль. Все.
Угу. І все.
І все тісно, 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 тісно замісили, і все, готове.
Тісно замісити. Угу. І треба, щоб воно постояло трошки.
Постояло, да, щоб зійшло, правильно, да.
Угу. Тобто таке тісто на дрожджах виходить.
На дрожжах, да, да, да.
На дрожджах, так. То що, приступимо до приготування, так?
Приступимо, ну, мукичка.
Угу. Ось це тісто таке. Угу. Ну, кожен теж на вареники по-різному тісто місить, правда?
Ну да, ну да.
Ну, тут нічого теж складного немає, але рецепт тіста трошки інший, правда?
Нічого, нічого. Ну да, ми більшість вареники на соди. З сиром, з, з картоплі, чи там з ягодами якимись, сирими, чи тут з картоплі, а це буде з яблуками, ну да.
Угу. Угу. З яблуками, може, так. А тут з ягодьми такими.
Ну да. Ну, коли ще й грушки відварювали, да, то коли, ну, бо ж не було ж варення, то колись не було такого всякого, да.
Ага. Так.
Отаке, отаке своє сушка. І стаканчиком навидав.
Угу. І видушуємо. Угу. Давайте буду видушувати. Софія Григорівна, а я така разом з вами вбрана в такі костюми, ми разом з вами вбрані.
Ну.
Вбрані. Що то за костюми такі?
Українські.
Ваші костюми, це в вашому селі отакі от вишивали, так?
В нашому селі, в нашому. Это я сама.
Самі вишивали.
Это я сама юбку і фартуха, і то фартух мій.
Ого. Угу. Угу.
О, это, это без рукавчики.
І такі маленькі варенички будуть, так?
Ось такі будуть варенички. Вони поростуть, зараз ми вкинемо в воду.
<laughs> Я думаю.
Вони будуть великі.
Вареники можна будь-чим приготувати, правда?
Ну да, вареники.
Угу.
І з фасолі роблять отакі східні вареники теж.
Угу.
Теж роблять вони так, як то колись, ну.
О, то вони смачні будуть теж, правда ж?
Ну да, смачні, і ситні, да.
І ситні будуть. Угу. Таким чином готуємо варенички на основі тіста на дріжджах.
На дріжджах. Да.
Ось такі нюанси, такі секрети пізнаємо сьогодні у селі Хіночі Володимирецького району. Я вже доліплюю останнього вареничка. Софія Григорівна, що там водичка?
Бо кипить, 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 все кипить.
Вже кипить? О, гарненько кипить.
І кидаємо.
Будемо кидати в
Думаю, що може всі кине? Да.
казаночок, так? Чи як це він називається?
Чигунчик.
Чугунчик.
Аж так сходять, зразу под верх йдуть.
Угу, угу. Мені вже цікаво побачити. Здається, що вони будуть такі великі, ці вареники, правда?
Ну да.
Вони ж тісто дріжджове, воно зараз зійде.
О.
Угу. А в моменті підходять. Ну, а до них щось будемо, якусь сметану чи масло, що, чи просто чи цукром посипемо.
Ну, маслом би то, або з цукром посиплемо мені на тарілці.
Угу, угу. І все, так?
І все, ну.
Угу. І до них ще зваримо кисіль. Так.
Зваримо кисіль зараз.
Такі теж, який готували у вас саме. У вас.
В нас, в нас. І колись і давно, і колись.
Угу, угу. Ну,
Ну, я, в, в, мене в сім'ї, то воно я його їм.
угу.
А діти не їли, ну щось вони їм не, ну, не люблять, не гарний, кажу, білий.
Не люблять.
Бо то білий кисіль, а то вже як варимо за, з крохмалу, то закрашуємо всякими ягодами да компотами, то він червоний, то діти білого ні.
Ага, компотами, так. Угу.
Червоний.
Але це ж білий, натуральний, правда ж?
Натуральний, натуральний.
<laughs> Дивіться, як вареники ростуть в моменті, що від чугунка виходять. Ну що, виймаємо, так?
Ну да.
Так, бо, бо таке враження, що вони втічуть.
Не втечуть.
Ось.
От і все.
От і все. Ось такі вареники з чорничками ми приготували.
От і наші вареники.
Вареники на дріжджах з чорницями. Чорниці заздалегідь проспарити у воді, відкинути на друшляк і залишити на одну годину. Дріжджі розвести у теплій воді, додавши цукру. Всипати борошна, солі і замісити густе тісто. Залишити на деякий час, щоб підійшло. Потім тісто розкачати, склянкою видавити кружальця та ліпити вареники. Залишити їх на п'ять-десять хвилин, щоб тісто підійшло. Тим часом поставити горщик з водою на полум'я. Коли закипить вода, вкинути вареники у воду. Як тільки вони спливуть на поверхню, можна їх виймати. Посипати вареники цукром, присмачити маслом. За бажанням можна споживати зі сметаною.
Ще я вам таку страву запропоную, як ми колись готували, наші баби, матері. Білий кисіль називався він. Він колись готували його з овсяної муки. Ну, як у нас овсяної муки нема, ми просто з такої нашої пшеничної муки готуємо. На ніч за...
Що треба?
розчинила. Тепленька вода і мука.
Угу.
Росто, то так, ну, рідко, як на налісники. Воно, воно ніч постояло, би то трошки прикисло, а зараз будемо ставити на вогонь, лити кип'ячену воду і варити кисіль.
Софія Григорівна, ну а солити чи, чи цукрити треба кисіль?
Ні, цукрити ні, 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 цукрити ні.
<laughs> Просто солити, так?
То воно, воно посолити.
Щіпку солі дамо, так?
Ну, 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 ще трошки, ще трошки.
Трошки, ще трошки. Боюсь, щоб не пересолити, бо воно ж не смачне буде.
Ну, да.
Мені так здається, що це він буде такий густий, так?
Густий, густий, ну, на такі, то, то його і треба ложкою їсти, його і треба ложкою.
І його ложкою можна буде їсти. Його і треба їсти. Ага, бачите.
О, ставимо на вогонь, набираємо в кружку воду, кип'яток, кип'яток.
Так. Треба теплу воду чи кип'яток вже? Кип'яток вже. Угу.
І заливаємо.
Ага. А водички скільки?
І, і, і постійно помішувати, помішувати.
Ой.
Ну, дивитися, як він, як він, як він тут.
Гус... Має гуснути, так?
Ну, да, має густувати, да.
Ну, плита вогонь зараз зробить свою справу.
Ну, да, ну, да.
В моменті загусне. А потім, як ми викладемо його, то цей кисіль, то ми маємо десь в холодне місце поставити, так, щоб захолов.
Ну, да, ну, ну, вон зразу гарячий їсти, ну, гарячий.
А гарячий їсти?
Ні, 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 холодний його їдять, з солодкою водою.
З солодкою водою.
Да, з солодкою водою.
Білий кисіль. Увечері розчинити у теплій воді борошно, розвести до густоти рідкого тіста і залишити на ніч у теплому місці для вкисання. Зранку до приготованої маси поступово влити кип'яченої води, добре помішуючи. Коли кисіль загусне, розлити його в тарілки та поставити у прохолодне місце, їсти ложкою та запивати солодкою водою.
От і готовий кисіль.
Ого! Така маса, бачите, яка?
Будемо наливати в мисочки.
Там, напевно, чи накладати вже його, ні, чи наливати.
Ні, ні, ні. Наливати. Отакий, отакий кисіль.
Ого!
О.
Нічого собі.
І поставимо в холодне місце, так?
В холодне місце, да?
На скільки часу, щоб захолоне, захолодає, як ви кажете.
Ну, поки захолодає. Да. Да.
І зробимо ще солодку водичку до нього, так?
Да, ще зробимо солодку водичку.
І це в ту водичку треба буде вмочати.
Ні, ні, ні.
Ні.
Водичку наливаємо в кружку і ложкою їмо кисіль і запиваємо водою.
А, запивав. Запивав. От воно що.
Все.
Угу, ось такий секрет приготування киселю по-хиночськи.
Отакий секрет. Да.
Як це по-хиночі?
По-хиночки.
По-хиночки. Ось так от.
По-хиночки.
Тих глядачів, кого зацікавить рецепт приготування саме такого киселю, який їдять ложкою, запивають солодкою водичкою.
І, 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 і в посни дні.
Так, і в посні дні.
Да.
Заходьте на сайт телеканалу Р Т Б, передача «Азбука смаку».